Удар за меж карного майданчику і забиває Ілля Коваленко. Ілля Коваленко відкриває рахунок, нуль один стає рахунок в нашому матчі. І всі ми знаємо, кому присвячує цей. Пепе свою кар'єру вже завершив. Дмитро Дубас ще не збирається завершувати. Я так розумію, зараз за двома командами пильно слідкує ця команда. Якраз з Мрією не єдиним. Тому що обидві команди полюбляють грати в атакувальний футбол. Чи не помиляюсь, в крайньому матчі першого кола зіграємо. Де подача на дальню стійку, знімає м'яч. Поглянути ще в резерві перебуває. Зараз атака господарів, чотирнадцятий номер Сосодвалі. Ну й до воріт зараз перебуває Шиманець. Де на Дубаса. Дубас пробиває над поперечкою, летить м'яч. Васильченко, Янковський віддає на Васильченка. Денис Васильченко готує подачу, виконує на дальню стійку і забиває Назар Волошин. нуль два стає рахунок. Асист Дениса Васильченка і голасо від Назара Волошина. Восьме результативне влучання Назара Волошина в чемпіонаті Києва.
Ну і хотілося б, щоб сьогодні він свою серію, що географія росте, момент і рятує свою команду Яковчук. Денис Кепський. Денис Кепський. Виконує подачу на ближню стійку, удар з лінії. Нумерацію на шортах не можу розгледіти. Удар в стінку влучає. Удар від чотирнадцятого номера накриває. Олексій Як зараз опиняється Володимир Коваль. Володимир Коваль задумав дуже непогано, але ця передача на Купріян влучання. Ну і не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. Удар за меж карного майданчику. Денис Кепський пробивав, поруч зі стійкою летить м'яч. Не застрибнув на спину Дмитрові. Даруйте, вже вичерпано. Зараз е, чекаємо, скільки саме. Компенсує до першого тайму. Удар від Дениса Скепського. Все ж таки пішає віддавати. А там вже питання, скільки саме компенсував. Декілька тривалих пауз було, напевно, не менше думати. Цей кутовий для Мрії. Йде подача на дальню стійку. Дубас пробиває, рикошет. Подача. Удар відбувається, але точнісінько в руки вболівальники. Що очікують? В чаті нашої трансляції розминався, активно розминався, як і Олег фіксує зараз рефері. Штрафний розіграли господарі. Приходько, м'яч під правою. Йде передача на Сосодвалі. Там порожні ворота, але досить гострий кут був перед Сосодвалі, там ще й завадив Ілля Коваленко йому пробити. А наставники останні майданчику так і є. В району десятиметрової йде подача, удар від Жавка, рикошет від ноги Яковенка і м'яч йде. Олег Чоботар не той футболіст, який буде бити аби куди ігрову сферу. Удар від Змієвця на місці. Копалянь. Він на Лигу, Лига уникає офсайду, здавалось, але піднімає прапорець. Приємніша така серія. Давайте будемо відверті. Удар! І на місці Яковчук, Дашко, асистент, до речі, прем'єр-ліги. Зараз момент, подача від Калініна. Ну і в центр півзахисту, я так розумію, тринадцятий номер. Назарій Горбунов вийшов. Розвідна передача на Лигу. Лига прибирає голкіпера і забиває. Забиває Олег Лига. нуль три стає рахунок. Євген Морозенко. Асист виконує. Лига наближається до штрафного майданчику, віддає на Безязично, той прострілює. Мрія Гостомель і не забігати наперед по-друге. Ну, не потрібно цього робити. Нагадаю, що завтра. Зранку навіть цей матч буде розпочато. Удар від сімнадцятого номера. Забиває Мрія. Хто у нас відзначається?